Так, всім привіт. Я не знаю, чи на камері буде видно, я хочу вам показати, яка мгла тут лягає. І це, до речі, так само от на рахунок Сент-Джона в Нью-Брансвіку. Ну, це не є, само собою, Нью-Брансвік, Сент-Джон, але не знаю, як це на камері буде видно цю мглу, чи її взагалі буде видно нормально. Але от, власне, в Сент-Джоні завжди зранку от така мгла, і при тому такою стіною вона стоїть. Вона не по всьому місту, але, власне, отуда, де ближче, як їхати зі сторони Сасекса, от вона десь отак виходить, така мгла. Тут вона вже так більш трошки розсіялася, там вона була така більш гірша. Ну, це за рахунок, само собою, що це за рахунок водойм, тої всієї штуки, але тим не менше, що майте на увазі, хто от, власне, планує їхати, там, наприклад, Сент-Джон розглядає, що от така буде мгла. Бачите? А зараз це, де я їду, це є, ну, я рухаюсь на границю Ніагара Фолз. Це перетин кордону USA Канада. Там я буду пересікати кордон. Ну, мені вже тут недалеко лишилося. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Бачите, як. Ось стіною стоїть мгла. 5 майлів мені лишилось до того їзди. Так, яка тут у нас година? Шоста ранку, да, чи яка вже? Ну, да, шоста ранку, 6:10. О, то тепер вже от осінній період тут. Зранку чим буде більш холодніших днів, так більше буде отака мгла стояти. Отак виглядає ситуація. Майте на увазі.
Так, продовжую свою ранню зйомку. От бачите, в принципі, зранку околиці Торонто. Власне, я зараз направляюсь в Місісагу. А от що відбувається. Отак. Що всі, хто приїде сюди жити, майте на увазі. Такий тут, це якраз, ну, час якраз такий, можна сказати, піковий. 7, 8, зараз 8 година ранку. Люди їдуть на роботу. Всі нервові, спішаться, вклинюються. Але то нічого не поможе, тому що трафік настільки плотний, що шансів немає. Я вже давно до того привик. Я взагалі не нервуюся. В принципі, всіх пропускаю, кому там дуже горить. Їду спокійно. Хоча в мене і теж час доставки, якби на 7 ранку був мого delivery. Але, ну, як приїду, так приїду, що життя на тому закінчиться. Я думаю, це не страшно. Отак у нас. Місісага, 117-й з'їзд. Але це буде наш з'їзд, не знаю, це чи то нас, ну, 4 майли, то 8, 8, 7, 7 кілометрів приблизно їздити. Кордон я сьогодні пересік досить швидко. Ну, взагалі я люблю на Ніагара Фолс їздити в оцей кордон. Він прикольний, класний. Мені туди подобається. Отак коротко. Мені туди подобається. А великі міста. Це є великі міста. Це не Нью-Брансвік. У нас там поспокійніше. Набагато. Набагато, набагато поспокійніше. Тут повний треш. І ще бачите, оця мгла така висить. Така, <clears throat> над самим вона теж тут не з самих класних варіантів. Вона зараз вже так трошки розсіялася, а взагалі вона може бути набагато такою плотнішою. І ти їдеш і взагалі не бачиш, що в тебе далі відбувається. Тобто я, ну, неодноразово зустрічав тут, їздив по такій мглі, що в принципі ти тільки бачиш перед машини і все, і крапка. І така далі стіна просто стоїть. І неважливо, які ти там фари протитуманні включаєш, галогенки, ще щось, ще щось. Ну, взагалі ситуація не міняється. Просто.
Ну, їхати в такій мглі, що саме, як для мене, небезпечне, звірина. Тобто, щоб не вискочила якась велика звірина. Тому що ви розумієте, якщо навіть вискочить олень на дорогу при якійсь певній скорості, верніше швидкості, буде що буде машина, скоріше всього, щось поб'ється, або трісне, або бампер, або фари, щось точно хрякне. А якщо вискочить такий звір, як лось, ну, то я вам скажу, це взагалі буде. Так, десь тут я дивлюся. А, от поліція стоїть. Бачу, що мигає щось. Щось мигає, а мигає поліція. Як один сказав, що, ну, це не мої слова, що в Онтаріо поліція — це гестапо. Не знаю, наскільки це правда чи ні. Тьфу-тьфу-тьфу. З ними ще не мав справи, але без поняття, що, мов, якщо така ситуація, це, ну, скажімо, не дуже радує, не дуже радує. Макс. Макс. Сінема. Тарарарам. Тарарарам. Громадський транспорт. Будь ласка, автобуси різні. О, навіть двохповерхові автобуси є. Ну, я вам скажу чесно, як на сповіді, я взагалі в громадському транспорті не орієнтуюсь. Я тут ніколи не використовував ні залізну дорогу не їздив, ні автобусами ніколи не їздив. Взагалі ні разу. Ні разу за весь час, що я тут живу. Тобто, як тут, як, ну, які компанії автобусні, які тут поїзда, що тут до чого, без поняття зеленого. Що, якщо хтось їздив, можете написати, як вам, класно чи ні, і взагалі. Я навіть, от ви знаєте, я би навіть, от, мене би хтось поспитався, скільки треба заплатити за білет, там, скільки коштує в автобус, там, громадський транспорт, поняття немає. Ну, що в мене така робота, з одного руля на другий руль пересідаєш, то з великого, то на маленький. Ну, от і все. В принципі, що я цілий час транспортом автомобільним їжджу. Ну, в принципі, немає такого досвіду. Ну, тут, бачите, тут, скоріше всього, потяги зупиняються, чи ляпатрички, чи що, я без поняття. Ну, таке, як похоже на ЖД-станцію невеличку. Таку. Ну да, ні, що це? Ні, це автобуси, перепрошую. Я думав, що це якісь ці зупиняються. А це звичайні автобуси.
Ох, яка колеса, а які вихлопні труби поставив хлопака. От вам спортсмен, спорткар. Головне, щоб ричало сильніше. Тут якось швидше вже жвавіше пішла їзда, а то там взагалі, ну я бачу, опять там що всі дружно відторможують. Так, ми зараз на 410 будемо з'їжджати. Де наша 410? О, 401, 410. Значить, нам треба туди перестроїтися, чи не треба нам? Перелаштуватися, якщо правильно буде. Якщо правильно, перелаштуватися треба. Ага, там експрес пішов, 401, тут 410. О, опять, бачите, все. Через 3,3 майла ми будемо з'їжджати на з'їзд. Нам треба буде якось туди, в дальній ряд зараз перегрупуватися. А ні. А ні, а та. В принципі, я можу прямо їхати, а потім вже перелаштуватися. Ну, їдемо прямо, потім перелаштуюсь. Тому що, от бачите, тут опять розгалуження виходить. От 410 і 401. Але в чому фокус буде? Фокус, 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 фокус. Ні, тут не буде фокус, це буде далі фокус. Ні, ні, зараз, перепрошую, зараз буде. Дивіться. Теж об'ясню так в двох словах. Подивіться, бачите, тут 410 йде експрес. А тут якби не експрес, от бачите, Торонто. 401, одна і друга. Але я вам скажу, в чому весь фокус. Якщо би я сюди перестроївся, би поїхав, я би теж їхав би, власне, міг би виїхати на цю дорогу, яку я бачив, по якій я зараз рухаюся. Ну, тобто такий, як би сказати, якби дубляж дорог іде, і вони між собою не завжди от, до кінця, дуже тяжко говорити. А як це правильно об'яснити, щоб ви зрозуміли мене? Тобто, є, от бачите, от дорога пішла паралельно, щоб ви розуміли. Бачите, там якби дороги значення інакше, а дорога йде паралельно. І Я от зараз просто візьму і на цю дорогу переїду. Хоча там було, вказівник був інакшої дороги. От, розумієте, да, ситуацію? Тобто, що деякі дороги просто вони дублюються. Тобто, вроді 410, ну та ж, а там 401 стояла. От я зараз сюди, бачите, я починаю переїжджати, я зараз на цю саму дорогу виїду. Щоб ви просто розуміли, тут ну, якось так зроблено, я сам до кінця деколи не розбираюсь, тому я більшості все-таки навігації якби довіру даю. Але тим паче я би міг би так само їхати. От і все. От така ситуація. Тому все-таки я вам рекомендую в тому плані більше довіру давати навігації. Розумієте? Тому що, здається, а в деяких ситуаціях дорога розходиться. Коротше, тут запутано. Ну, це магістралі, вони тут досить запутані. Ви бачите, який тут рух, тут багато полос різних. Ви ж подивіться, скільки тут вклинюється тільки от на цю, навіть на цю дорогу, розумієте? Тим не менше, от мені треба зараз буде перелаштуватися. Вон там людина пускає, за що я йому вельми вдячний. Зразу слиняв, щоб нікому не мішати. Коротше, говорив, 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 говорив і запутався. Ну, коротше, одним словом ви поняли. От я міг і там їхати, і тут їду, розумієте? Тобто вони між собою, коротше, ті дороги. Коротше, об'яснити мені не вийшло. Ну, тим не менше. Вот так. Ладно, будемо вже під'їжджати. Поки що на цьому я закінчую. На своєму <laughs> незрозумілому поясненні. <laughs> Всього найкращого.